Вітаю вас, діти! Я була на прогулянці та побачила клумбу з гарними квітами. А з якими саме? Відгадайте загадку та дізнаєтесь. Я гордо голову тримаю і перед вітром не схиляю. Я жовтий, є і полум'яний, я наче яблуко рум'яний. В саду я квітну навесні. Хто я, діти? Подумайте. Так, правильно, діти, це тюльпан. Давайте розглянемо будову тюльпана. Квітка, стебло, листя та цибулинка. Розгляньте, діти, тюльпани, які вони гарні, різнокольорові. Тюльпан – чудова весняна квітка. У неї гнучке стебельце та видовжені листки. Квітка цієї рослини складається з 5 ніжних великих пелюсток, які бувають різного кольору. Тюльпан не лише красива рослина, а й пахуча. Її аромат приваблює своєю ніжністю та приємністю. Тому цю квітку цінують та люблять по всьому світі. Перші тюльпани з'явилися на землі за різними оцінками від 10 до 15 мільйонів років тому. Був час, коли тюльпани стали найдорожчими квітами на планеті. Вони були дорожчі, ніж будинки. Відомий випадок, що колись один мельник проміняв власний млин за одну цибулину тюльпана. А ви знаєте, діти, що існують їстівні тюльпани. В деяких азіатських країнах цибулини цих тюльпанів використовують в їжу. Також з пелюстків роблять смачні салати. Але, діти, будьте обережні, їстівні тюльпани в нашій країні не ростуть, а звичайні тюльпани їсти не можна. Помилуйтесь, діти, красою тюльпана, який він гарний. Діти, вам сподобалось спостерігати за тюльпанами? Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!